Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас вітати. До нас сьогодні завітав гість. А щоб дізнатися, хто це, нам треба відгадати загадку. Слухайте уважно. З яйця народилося, у шубі з'явилося, у жовтого клубочка мама квочка. Хто це такий до нас завітав? Курчатко, так, подивіться, яке маленьке, миленьке. Але подивіться, яке засмучене. Курчатко, чому ти таке засмучене?
Мені дуже сумно, тому що в мене немає друзів. Дітки, ви мені допоможете знайти друзів?
Дітки, давайте з вами допоможемо курчаткові і намалюємо для нього друзів. Але спочатку нам треба його роздивитися. Що є в курчатка? Подивіться. Голова, тулуб, ніжки дві, дзьобик. Розімнемо наші пальчики і нумо до роботи.
На подвір'ї ціпоньки, ціпу, ціпу, ціп. Ось Маринка й Юрочка кришать ціпам хліб. Ціпи бачать кришечки, дзьобики тук-тук. Весь шматок, ой лишенько, вихопили з рук.
Шановні батьки, допоможіть своїм діткам приготуватися до заняття. Нам знадобляться фарби чорного, коричневого, червоного і жовтого кольору, склянка з водою, пензлик, серветочка нам знадобиться, кришечка, одна побільше, інша поменше і ватна паличка. Беремо спочатку пензлик і коричневу фарбу і малюємо землю, на якій гуляє наше курчатко. Ось так однією лінією малюємо землю. Якщо в нас закінчилась фарба, то перевертаємо наш пензлик і малюємо іншою стороною. Вимиваємо добре пензлик. Беремо кришечку, та що побільше. Беремо жовту фарбу. Розмальовуємо нашу кришечку.
Добре, розмальовуємо нашу кришечку і прикладаємо трошки вище землі. Це буде тулуб нашого курчатка. Так, придержуємо аркуш і піднімаємо. Ось так. Беремо пензличок. І в нас тут є білесенькі такі частинки, і замальовуємо їх жовтеньким. Наше курчатко жовтеньке, то ми замальовуємо жовтеньким кольором його тулуб. Ось так. Так, ця кришечка нам більше не знадобиться. Ми беремо малесеньку кришечку і будемо робити голову тепер малювати. Розмальовуємо нашу кришечку також жовтим кольором. Голова у курчатка також жовтого кольору, то ми розмальовуємо голову жовтим кольором. Моє курчатко буде дивитися в праву сторону, тому ми прикладаємо справа. Так, приклали, придержуємо аркуш паперу і знімаємо нашу кришечку. Ось так у нас тут також вийшло білесенькі пробоїнки, і ми їх заповняємо жовтою фарбою. Так, ось таке курчатко в нас голова і тулуб вже намальовані. Ще у курчатка є ножки. Давайте візьмемо червоненьку фарбу і намалюємо його ножки, які стоять. Ножки у курчатка дві, то ми малюємо ось такі палички спочатку, а потім маленькі палички. Наше курчатко стоїть на землі. Ще у курчатка є дзьобик. Ми беремо знову таки червону фарбу і малюємо дзьобик. Ось так. Ось такий дзьобик. Ще у курчатка є очі. Але наше курчатко стоїть боком, то ми намалюємо одне око. Беремо ватну паличку, макаємо її в чорну фарбу і ставимо око. Ось таке курчатко в нас вийшло.
Дякую, дітки, тепер у мене є друг.
І тобі дякуємо, курчатко, що ти до нас завітала. Дітки, ми чекаємо на фото ваших робіт. Бажаємо вам гарного настрою і гарного дня. До скорих зустрічей, до побачення!